Судили жителя Нововолинська, котрий зарізав свого друга. Під час чаркування 26-річний волинянин схопив ніж і ударив ним товариша у живіт. Нагадаємо, трагедія сталася пізно ввечері 13 березня минулого року у Нововолинську. Поранений хлопець помер в лікарні. Його мама розповіла, що обвинуваченого дуже добре знала. У вироку вказано, нібито посперечалися через музику.
Він був товаришем її покійного сина. Познайомилися давно, ще як були дітьми. Вчилися в одній школі. Протягом останнього року товаришували дуже близько. Вони неодноразово всі разом їздили на відпочинок на дачу. Жодних предвісників, які б її насторожували, у дружбі не було. У судових дебатах просила суд призначити обвинуваченому максимальний строк покарання та задовольнити цивільний позов у повному обсязі.
Сам обвинувачений запевняв суд, що то він так оборонявся. Мовляв, отримав від товариша удар кулаком в обличчя. В результаті злетіли окуляри, а без них підсудний погано бачить, нібито інстинктивно виставив руку із ножем. Прокурор вважає, що слова підсудного – то стратегія, аби уникнути відповідальності. Суд дослідив усі докази, заслухав свідків і вирішив, що волинянин таки винен. Йому присудили 7,5 років ув'язнення, а ще сплатити мамі загиблого 800 тисяч гривень моральної шкоди.